Зміцнюєте обороноздатність держави, надаєте можливість нашим військовослужбовцям впевнено йти до перемоги, відчувати, що справа служіння Україні сьогодні є потрібною українському народові. І ми маємо за честь, говорить командир е, бригади, назвати вас всіх сьогодні своїми вірними друзями. І нехай ваші люблячі серця надихають на шляхетні вчинки, а ви залишаєтесь на довгі роки прикладом для всіх, взірцем жертовності та любові до України. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Урочисто вручаю.
Дякую. Ну, ми тепер будемо говорити не Ржищів, а Ржищівський е, О Т Г, правда?
Да, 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 да.
Тому що у нас локації і Ржищів, і Юшки, і Великі Пріцьки, і Гребені, Стайки. Боже, нас так багато.
Кого не назвали?
Кого ще не назвав?
Ну, Підтвердження цього далі якраз ти це і підтвердиш зараз.
Нас багато. Так. Так. Ага, потримай. Я мені ой, дуже розчулена. Там ще таке є фото, де Таня обнімає цього окуня.
Цього окуня.
Нашого боцмана. Ну, треба звикати до боцмана. Я хочу в першу чергу, так знову ж таки, всіх я вітаю. І, і така тепла зустріч. Дякую, звичайно, господарям, Вадиму, його родині і осередку е, села Юшки, що вони нас так тепло приймають і об'єднують. І тут найкраща локація, я думаю. Просто це найкраще місце.
Ми почули. Ми почули.
Да. Найкраще місце, найгостинніші люди. І е, я хочу е, теж від е, імені нашої організації, від нашого осередку, підрозділу Ржищівського е, підрозділу О Т Г, будемо так називати, от, е, вручити, подякувати Вадиму Кулику, своєму другу, хорошій людині, невтомному, невгамовному такому. І е, е, передасте В'ячеславу Королю, тому що його немає, на жаль, він теж не на місці.
Ага, Славік. Відряджені.
Так, також подяка всім павучкам, всім помічникам села Юшки. Я вам дякую, ми вам дякуємо всі.
Що ви поховалися?
І прийміть, будь ласка, ось, прийміть, будь ласка, ось таку подяку.
Виходьте, щоб вас хоч бачили.
Ви там розмістите, там, де ви працюєте.
Так, Надя, Надя у нас передовик, вже всі здавалися, а вона ходила. Ви знаєте, всі вже приходиш, нікого нема, Надя є.
Так, спасибі вам велике. Ну, Оксана поїхала з дівчатами, тому я е, тепер е, спілка учасників е, ветеранів інвалідів АТО та бойових дій е, дякує е, Павучкам села Гребені. Де в нас Гребені?
Оксана.
Оксаночка, бери, будь ласка, передай, будь ласка.
Дякую.
Дякую за вашу працю, невтомну працю.
Дякую, да. Дякую.
Це така клопітка праця, щоденна, не можна перериватися. Це, ну, треба, щоб була надзвичайна мотивація в людей, щоб так не, не кидали все.
Дякую. Будемо будем старатися. Дякую.
Е, далі. І наша спілка дякує е, село Стайки, волонтерським павучкам, комунам. Волонтерські павучки.
Так, а ну давайте всі втрьох вставайте.
Волонтерським павучкам, будь ласка, я вам теж вручаю цю подяку. Дякуємо і е, разом далі продовжуємо працювати, так? Ну, ще Ржищів теж
Звісно.
Так.
отримає. Ліцей е, Ржищівський, наші павучки теж отримують подяки. Е, це вже ми там на місці.